Сергій Скальд. Справжнє прізвище Баламутовський. Український поет, громадський активіст, військовослужбовець полку «Азов» Національної гвардії України, учасник російсько-української війни. Писав і видавався з дві тисячі десятого року. Він є автором поетичних книг «На виліт», «Рими калібру п'ять сорок п'ять» та інший, співавтором збірки націоналістичної поезії «Голос крові». Після Революції Гідності він вирушив добровольцем у зону АТО, був учасником боїв у Авдіївці на Донеччині та розвідувальних операцій добровольчого українського корпусу «Правий сектор». З перших днів повномасштабної війни Сергій Скальд захищав столицю, а коли формували групу добровольців, яка їхала у Маріуполь, долучився до героїв. Між боями, щоби підбадьорити побратимів, читав свої вірші. Загинув, захищаючи Маріуполь.